Чи мають росіяни доступ до секретних даних з саміту НАТО у Вільнюсі?
Е, інформація трошки не, е, ем, як це, не відповідає дійсності, я би сказав. Ні, вони щось дійсно знають, тому що дурак перевернутий. Почему дурак перевернутий? Да тому що король чаш доніс інфу, який дружній до них. Ну, слухайте, це реально Орбан. Орбан, скоріш за все, щось там, щось там наговорив. Наскільки вона прям дуже секретна, я не скажу. Ну, ну, у мене прям секретності якоїсь, яка би могла або нам з вами нашкодити, або, в общем-то, поставити Росію в м, цей, знаєте, в ізвісність чогось там такого прям дуже, дуже не пойми чого. Ну, ні, такого нема. А, вот, ну то, що Росія м, а, якусь частку знає, це стопудово, і то, що вона зараз буде, умовно кажучи, або щось шантажувати, або в медіапростір, як завжди карти випали, або в медіапростір задвигати те, що їм щось відомо, да, будуть. А для чого? Ну, для того, щоб покошмарити. От і все. На самом деле нічого вони такого дуже таємного і дуже важливого не знають.
Навіщо до України завітали представники вищого керівництва Світового банку?
Я точно не можу зрозуміти, якого хера вони сюди приперлися. А, то, що, умовно кажучи, ну, понятно, да, то, що розговорювати про гроші, то, що у нас ем, вже достатньо багато грошей накопилося за всю історію, скажімо так, існування України, умовно кажучи. А, от, скоріш за все, при, приїхали або умовляти, типу, зробити якийсь то лі вклад туди, коротше, на якісь. Я розумію, що це якісь взаємовідносини. Ми прийшли, приїхали уламувати на якісь взаємовідносини, на... Не знаю, як це може працювати, чесно кажучи, я не банкір. От, вламувати на якісь взаємовідносини. Все, у мене все по цьому питанню.
Чи будуть використовуватися більше бюджетних коштів на потреби війни замість благоустрою чи фінансування культури?
Зміни в цей порядок дійсно прийдуть, на самом деле. Но ми все одно ще деякий час будемо з вами бачити різні тендера на барабани, на детські площадки і на то все, що, в принципі, зараз не дуже актуально. Але то, що, то, що робота буде йти для того, аби там, не знаю, ограничить, ограничить оці всі закупівлі і так далі, да, буде.
Чому в ГУР стверджують, що загроза диверсій на ЗАЕС не зменшується?
Ну, у мене тут перевернуті, по суті, всі карти. Тобто тут, тут в мене, от що, що кажуть мені, я, в принципі, казав це вже трошки раніше, що незважаючи на те, що ГУР заявляло, що якби ситуація там стала простіше, я би не сказав. Я би не сказав, що вона була простіше, що вона взагалі якось змінялася. Скоріш, змінилась, змінився наш ракурс, в общем-то, або зору на цю, на цю всю, скажімо, проблему, да? Або змінився ракурс на щось інше, і, сказ... і казалось би, що, в принципі, воно спокійніше. На самом деле не спокійніше, як було, так і, так і лишилося.
Чи допустять росіяни представників МАГАТЕ до ЗАЕС, щоб оцінити стан даху та сторонні предмети, що там знаходяться?
Скоріш за все, будуть до останнього тягнути цю подію, щоби, щоби не допустити МАГАТЕ. Ну, не з, не з чистим серцем. У мене тут, а, в общем-то, ця правосуддя перевернуто, скоріш за все, будуть, в общем-то, препятствовать вся, всякого рода, в общем-то, маніпуляціям МАГАТЕ, щоб там щось, в общем-то, побачити і щось залізти, подивитися. Можуть піти іншим шляхом. Тут в мене карта будинку і карта ілюзії. Тобто можуть, можуть просто тоді, коли будуть там, умовно кажучи, чути, бачити, що те МАГАТЕ їде, хоча воно там вроді би знаходиться вічно завжди, я не знаю. А, от, можуть зняти, умовно кажучи, зняти, вони там подивилися, окей, поїхали поставити обратно. Тобто, коротше, вряд ли МАГАТЕ побачить те, що вони хочуть там побачити на власні очі.
Чи відмовиться Іран постачати дрони Росії через санкції, що запровадили в Європі проти цієї країни?
Їм, їм на санкції, їм на санкції просто тупо плевать, як, як і завжди. Це не перший рік підсанкційна країна. Плюс вони з Ерефією, я вже об'ясняв, дві, дві країни, яких, в общем-то, бідні, нещасні, які підсанкційні, і, в общем, вони об'єдналися і далі будуть, в общем, там. Там все проклято, там все, в общем-то, погано. Поэтому не шукайте, будь ласочка, там глуздів, де їх нема.
Чому Польща виступає категорично проти експорту українського зерна в Європу?
Я так розумію, вони недавно про це вообще заявили.
На даний момент в мене е, відповідь більш пов'язана з саме з військовою стороною. Тобто, умовно кажучи, щоб зерно прахом не пішло десь там, десь там, не знаю, в морях, яких там Росія не, не пропускає, не опускає, щоб е, там, не знаю, там кораблі не побили і так далі, більш до якогось військового конфлікту, ніж до того, що вони е, проти того, щоб ми там отримували гроші за це зерно і так далі. Тобто це більше до безпеки, ніж до, ніж до якоїсь такої подлянки, скажімо так.
Чи підуть в Є С та С Ш А на поступки Росії, щоб подовжити зернову угоду?
Ну, я би не назвав це якимись поступками, максимум на що можуть піти, що стосуємо грошей. Тобто, ну, коротше, за, за те, щоб Росія дозволила, коротше, не вмішувалась, хоча б не мішала, якщо не може допомогти, хоча б не мішала, можуть договоритися про якісь, коротше, відсип... відсипати трохи грошей. Але прям щоб поступки, ну, я би не сказав.
Чи нададуть країни-союзниці України супровід суден з зерном в Чорному морі?
Я не знаю, на чому базується питання, але я поки що такої ні ідеї, ні інформації не бачу. Ну, от, да, я, я поки що такої інформації не бачу, мені не падає, щоб це взагалі було. Ну, типа, не ідею, ну, ну ідею, може, ми, звісно, закинули, але що та, що та вряд ли.
Чи будуть знайдені альтернативні варіанти транспортування українського зерна сухопутними коридорами?
Да. Розробляються. Я ще, до речі, по-моєму, вчора про то казав, чи я казав про газ, чи про нафту, не пам'ятаю, про щось казав. Коротше, най люди дивляться, най люди самі, самі думають. Я вже заманався думати. От, ем, да, будуть розроблятися, скоріш за все, реально або сухопутні, або, ну, у нас вряд ли є якийсь інший доступ через моря, але якийсь транш через і кудоюсь незвичними способами, да, він буде. Скоріш за все, це буде виходити дорожче, але тим не менш повинно бути.
З чим пов'язані масові арешти цивільних в окупованому Маріуполі?
Е, Перевернутий ієрофант – це ті, хто не за руський мір, це ті, хто виявляють свою тверду проукраїнську позицію. А, на, на котрих вішається, вообще пускаються всі собаки в плані, там, не знаю, сотрудничества з З С У, а, в общем-то, здавання этих а, точок і так далі. Це, це сюди. Хто проявляє більш а, проукраїнську позицію, тих і арештують.
Чому європейські союзники почали говорити про те, що навчання військових З С У має відбуватися на території України?
Так, ну, тому що, по-перше, повторюю, я вчора три рази казав, що тут скажу: гроші правлять світом. Король Пентаклів, а дальше десятка мечів. А, дорого, дорого, дорогенькі вас навчать. Дорого вас навчать, дорого вас содержать, кормить, годувати, оце все. А вот поэтому давайте будемо збирати ваші манатки, будемо, ми до вас приїдемо, умовно кажучи, будемо вчити. Тобто зараз наразі ці країни, які, в общем-то, взялись за це, скоріш за все, дійсно заспівають таку, таку пісню, аби скоротить, в общем-то, всіляко по можливому сократить расходы, да, з їхніх, в общем-то, бюджетів на, на нас. В любому, в любому їх проявленні, в принципі, своєму, от і все. Можуть, звісно, прикриватися, що на наших там, ну, на, на, в Україні, на наших землях, в общем-то, знаєте, типу, вже ж ближче до реальних подій, ближче до цього всього, але ні, люди добрі, річ про гроші і про витрати.
Чи вдасться подолати спротив Угорщини в питаннях створення фонду підтримки армії України?
Поки ні. Не бачу даної події. Угорщині навіть що там можуть пропонувати, а вона така: ні, спасибо, спасибо, до свидання. І звізда перевернута. М-м. Поки ні. Далі може бути, зараз ще ні.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.